Воинская часть. Номер воинской части.
117-41.
Твоя должность.
Стрелок.
Це уривок з відео, на якому допитують російського військового. Його взяли в полон бійці 119-ї окремої бригади Сил тероборони ЗСУ. Це відбулось у жовтні минулого року на Лиманському напрямку, пригадує військовослужбовець Олексій з позивним «Пумба».
Йдемо, хлопці. Хто лунний пейзаж бачив? Вижжена земля. Тінька немає. Земля вижжена.
Олексій тоді керував групою бійців, які тримали укріплений район у тій місцевості. Першим чужинця помітив його побратим з позивним «Механік».
Каже, я стою, дивлюся ж так, то туди, то сюди. Дивлюсь, кущі зашевелилися, так ветки. Я ж не туди, каже, сюди так продивляюсь. Там дивлюся, опять кущі зашевелилися, опять сюди. А тут я подивився, а він вже йде.
Пізніше Олексій з'ясував, що механік двічі поцілив у противника, який підійшов на 30-метрову відстань до українських позицій.
Кричить. І починає стріляти. Всі ж, кажу, не бросаємо сектор, потім все видно буде. Дивіться, бо може не видно. Я ж йому кричу, скільки? Він каже, один. Кажу, де? Я, каже, стрелю, мабуть, підстрелив його, бо він біг і потім впав у рівчак. Кажу, там є рівчак, куди є, де заховатися.
Щоб росіянин їх розумів, пригадує Пумба, українським захисникам довелося перейти на російську мову.
Кажу, кричи, щоб здавався. Ну, то ж здавайся, здавайся. Кажу, хто такий, спитай. Коли почули, що Алтай. О, кажу, Алтай, це інтересно. Кричу, пацани, він же ж не розуміє, пробуйте по-руському йому казати. Вони як почали оце з українського на русський, а це мене там хіхі пробиває. Коли да, то потихеньку-потихеньку хлопці почали йому казати. І він почав підійматися, почав кричати, здаюся.
Речі, які росіянин залишив у рівчаку, Олексій вирішив забрати особисто.
Пішов і так же ж нагнувся, пошти ліг і по одній одежині так стягав. Ну, думаю, зараз, якщо гранату положив, зараз ЧК сработає, я хоч спину упасти. Ну, да, там якимось осколком, ну а як так підскочить з опалу, ухватить його, це все, воно ж все полетить. І то потихеньку забрав вещи у рюкзак. Дивлюся, рація, і включена рація. Я її зразу виключив, думаю, щоб від гріха подальше. Так передивились. Та вещей при ньому, в принципі, ніяких таких і не було. Там носки, мівіна, перчатки, і то ці строїтельні перчатки.
Вооружение какое у вас?
Автомат.
В батальоне. Ротации чем здесь? Бронетехника какая? Минометы?
Я вот это не знаю, я бухарик. У меня дело.
Понятно.
Пришел, посидел, ушел.
Першим ще на позиціях росіянина допитав військовослужбовець Дмитро із позивним «Шкода».
За його словами, він з Алтая сам, ну і зовнішність, відповідна, була не слав'янської національності. Людина в свій час відсиділа, але не з тюрми вона була забрата, а пішла ну, добровольцем або підписала контракт як.
Ну, ми спілкувалися дуже коротко, мені основно цікаві були інші відомості. Я так розумію, вона взагалі вийшла на наші позиції і просто потерялася. Є припущення, що це була просто розвідка, щоб визначити шляхи підходу і де можна зайти, яким шляхом можна зайти на наші позиції.
У нього такий перегарчик чуть був, ну, щоб сказати, що він дуже п'яний, що як людина п'яна неадекватна. Я б цього не сказав. Кажу, ти в наших стріляв? Ні, я не стріляв. Я автомат його, а він заряджений, двох патронів в магазині немає.
Полоненому надали необхідну медичну допомогу та передали іншим підрозділам ЗСУ, розповів Шкода.
Коли є якісь успіхи, є піднесення, звісно, так. Є піднесення у хлопців, є піднесення морального стану, з'являється бажання, скажімо так, продовжувати далі виконувати завдання. Більше бажання.
Вже стоять такі, оце б ще одного, оце б ще одного.
Через 2 тижні після цього інциденту Пумба зазнав поранення. У бліндаж, де був з побратимами, влучила міна та FPV-дрон. Зараз він проходить реабілітацію та вже планує повернутися на службу.
Нога по спині трохи дало, ну там почистили, зашили, а ногу вон, мишця, дуже мишця, нерви і мишця, це що дуже таке ж. А так, осколок тут витягли, бо він залетів тут, а пройшов аж почти під ногу, під коліно сюди так витягли. Тоже. 4 операції зробили на нозі.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.